Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Ось такий дім, дах трикутний є на нім, вікна відкриваються, двері запираються, із труби іде димок, непоганий теремок. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про казкові будинки. За високими горами, за глибокими морями, у квітучих садах казкового королівства живуть його мешканці, добрі та не зовсім, жадібні та щирі, хитрі та доброзичливі. Ці казкові герої, як і прості люди, мають рідну домівку. Тваринки живуть у нірках або дуплах дерев. Принц і принцеси мешкають у казкових замках. Прекрасні феї живуть у чарівних будиночках посеред густих лісів. Дітки, сьогодні на занятті кожен з вас намалює свій казковий та яскравий замок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба або фломастери чи кольорові олівці, чим вам буде зручно малювати, пензлик та водичка. Ну що ж, почнемо малювати свій будиночок. Візьмемо свою долоньку, покладемо її на аркуш і простим олівцем обведемо кожен пальчик своєї долоньки. Також намалюємо своєму будиночку дверцята, ось такі. Тепер я домалюю вікна. В мене буде по одному ось такому віконечку, а у вас може бути багато вікон. І подаруємо кожній кімнаті, кожному пальчику свій дах. В мене будуть ось такі трикутники, а ви можете зробити будь-які, які вам подобаються. А тепер будемо розфарбовувати свій будиночок. Ви можете використовувати будь-які кольори і будь-які фарби. Ви можете навіть використати фломастери або кольорові олівці, як вам зручно. Я зроблю ось такий різнокольоровий будиночок.
Ось такий замок вийшов у мене. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення!